Усім привіт, з вами Макс та Серафим.
Всім привіт.
Сьогодні граємо у пожежну вежу. Правил ми традиційно не розповідаємо, ви їх можете подивитися в іншому відео. Отже, оскільки нас грає двоє, то ми третю та четверту пожежні вежі прикриваємо спеціальними накладочками, а наші вежі розташовані по діагоналі. Серафимова синя, моя червона. По п'ять карт ми вже маємо, підготовка у нас завершена і ми готові грати. Кидаємо кубик і дивимось перший напрямок вітру. Це схід. На схід, і схід ближче у нас до Серафима. І значить, ти ходиш перший.
Чудово. Викладаю вогник.
Поширюєш вогонь і поїхали. Так. Давай сюди будемо розігрувати карти.
Я змінюю напрям вітру на, на захід.
На захід. Тепер я маю...
Е, беру карту.
Да. Тепер я маю поширити на захід. І е... хочу, хочу, хочу. М- Зробити. Зробити, зробити, зробити. Не знаю, що зробити. Хочу теж змінити напрямок вітру. Тільки я хочу його кубиком міняти. Є, чудово, на південь. Клас. Ура. Тепер ти. І добирай карту.
Е, не забуваю. У.
Так.
І я також хочу змінити напрям, і я хочу, щоб був захід або північ. І це північ.
Є. Я зрозумів. Не дуже хорошо.
Прошу вогник виставляти.
Давай ми вогник виставимо. І, і, і.
Як у нас симетрично все йде.
Да, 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 да. А, що я зараз хочу? Може траншеї викопати? Чи ще рано? Давай краще зробимо спалах. Візьмемо три жетони вогню і викладемо їх ось так. І добирай карту. Чекай, я, я, я спочатку маю поширити вогонь.
Ти ж поширив.
А, вибачте, все, все нормально. Я просто забуваю.
Ти добрав карту?
Да, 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 да.
Я поширю вогонь.
Так. Угу.
І я хочу... Ну, та що зробити? Я думаю, палаючий корч тобі зробити.
Корч. Паскудник. Я взагалі, якщо чесно, ця настілка мені е, в дуельному режимі набагато напруженіша, типу, ніж, типу, в четверох.
Е, завжди, завжди я беру карту і прошу.
Так.
Е, так, я хочу. По-перше, маю поширити пожежу.
Так.
Е, буде у нас на північ. І хочу зробити пересадка лісу. Е, жетон протидії пожежі. Є. Тепер ти поширюєш. А, карту не добрав.
Повітряна підтримка.
Мінус три. Хм. Хм. Ну, добре.
Я беру карту.
Ти поширював, да, вогонь?
Так, ну ось так.
Так, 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 так. Е, я теж маю поширити туди ж. І, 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 і. Використати пересадка лісу. Ось так. Добряче поблокував. Добираю карти.
Пересадка лісу.
А ти забираєш жетон? Іди ти в дуб.
Е, завжди поширюй вогник.
Угу. Є?
Так, так, вогонь випускай.
Випускай. Куди? Ну, давай сюди. І, і що зробити зараз? А, напевно, що. Напевно, що варто зробити. Змінювати напрямок вітру варто. Будемо кидати кубик. Ну і це південь, прекрасно. Е, і тепер я вже. Да, да, тепер ти. Я добираю карту, а ти на південь поширюєш вогонь. Чудово. Угу.
Уху-ху. Бульдозер.
Угу. Добре. Хм. Хм, хм, хм.
Я беру карту.
Так, ти береш карту. Я поширюю, виходить на південь, правильно? Поширюю на південь. Я можу поширювати від цього теж. Від епіцентру. Угу. Угу, угу, угу.
І, і накопати траншеї.
Угу.
Добирай карту.
На південь.
Південь, південь, да.
Так. Кого я виставлю? Зміню напрямок вітру. На південь.
Залишай, залишається південь.
На південь. Не, не дякуйте.
Залишається південь. Ага, добре, я тоді поширюю жетон на південь і розіграю карту вибух. Замінюю будь-який жетон вогню жетоном протидії пожежі. І навколо нього йде бубух.
Угу. Вогники.
Ось так от. Добре.
Я, я виставляю вогник. На захід.
Змінюєш. Змінюєш на захід. Угу. Угу. Так, а я карту пропустив брати. Ну ладно. Далі.
Прошу виставляти вогник.
Ми такі з тобою <laughs> дерев'яні, такі напружені, знаєш, так не хочеться програвати. На захід. На захід я виставлю е, ось тут. І розіграю карту Палаючий корч. Чотири вогника. Ось так. Е, поширю вогонь. Добираю карту.
Пожежна машина.
Чотири. Пш. Оце потушив, потушив.
Те, що ти, те, що ти зробив там бух, чи кряк, чи пук.
Да, да, так, так, так. Я потушив, потушив. Питань нема.
Поширюй.
Поширюю на захід. Маю на захід поширити. І змінюю напрямок вітру на схід.
Угу. На схід.
Я просто так не хочу програвати. Просто я... Ще в дуелі з тобою я не вигравав. Пожежні вежі. Що ти кидаєш кубик? Давай знову схід. Да. <laughs> Це схід.
Це ж не схід. Да, це схід. А, е, East.
Так, East. Що тобі?
С це південь. Все.
Est. West.
Ні, С це південь.
А так.
Все, все, все чудово. Е, чому ти не добираєш карти? Скільки у тебе карт на руках?
П'ять.
Чому ти не добираєш карти?
Я добираю якраз рівно перед тобою.
Угу.
<laughs> Так, окей. Е, робимо, робимо ми. Зараз воно на півдні. Я поширю вогонь.
І оцей же ж вогник ми, ми робимо на ньому вибух. Тобто, ось так. І навколо нього йдуть вогники. Ось так от. Є.
Все.
Так, добираю карту. Та ти задовбав.
Пожежна машина.
Угу. Поширюю вогонь. Так. І, і роблю вибух.
Скільки у тебе цих вибухів було? Три?
<laughs>
Це ненормально.
Да, це вже третій вибух.
Ну це ненормально.
Це ненормально, я згоден з тобою. Такий бух-бух-бух. Ха-ха-ха. Все одно програю.
Я...
От все одно програю. Зараз такий пафосний, все одно програю. Бу-бум, вибух. Так, але ж ти не замінюєш ті. Да, ти тільки отак, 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 отак і отак. Є? Є. Ем, хм-хм. Поширюю вогонь. Чекай, карту не добрав знову. Вогняний смерч! Це тоді, це ще давай. Ми, да, це ще ми до того.
Це ще ти повинен був тоді зробити.
Вогняний смерч. Отже.
Читай.
Та я знаю просто, що ти хід зробив. Ну вже ладно, байдуже. Е, та коротше, кидаю кубик.
Ти куди? Кидай.
Кидаємо кубик. Хе, на південь. І все, що є на південь, ми заповняємо кубиками. Тут на південь є. Тут на південь є. Далі. Тут на південь. Тут на південь. Тут. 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 І ще там, будь ласка. Я. Все. І тепер ми кидаємо новий кубик, щоб змінити напрямок вітру. Е, на схід.
Конечно.
І тепер ми можемо скинути будь-яку кількість карт, щоб добрати нову е, до ліміту.
Чому би?
Я своїх скидати не хочу. Доберу, доберу одну до ліміту.
Конечно, бо в тебе там взриви. Можна, пожалуйста, йому п'ятнадцять взривів йому, щоб йому було кайфово грати. Я не буду міняти.
Я люблю дивитися, як воно то все горить, як всі суетяться, пожарки приїжджають.
Я, я її продав.
Мені по кайфу.
Це бред якийсь. Ну давай, роби вибух. Вибух, взрив чи що там в тебе? Вибух. Роби вибух на оцій. Давай, роби. В тебе ж є ця карта, блядь. Єсть.
<laughs> Він горить, як та пожежна вежа. <laughs> Так. Та ні, ми, по-перше, поширюємо на схід. А по-друге, ем, па-па-па-па-пап. Хм. Думаю. Е, пожежника трошки перетушити. Навколо цього жетончика вогню тут гашу пожежу. Ось так. Добираю карту. Угу. Поширюю на схід все ще. Схід. І розіграю карту Корч палаючий. Це вже не без... Я... А, ти чого не добираєш карти? Ти чого не добираєш?
Один раз із п'ятнадцяти твоїх.
Хі-хі. Давай. Ну так не чесно.
Ти...
<laughs> Угу. Тепер я поширюю на схід. Ось тут такого раз. Раз. І робимо спалах.
А чого ж не взрив? В...
Спалах, спалах ефективніше.
М.
Зараз, якщо нічого не зміниться, то може і виграю. Не хочеш поширити вогонь на схід?
Я використовую.
Чекай, чекай, ти, ти е, поширюй вогонь спочатку, а потім замість своєї дії цей. Поширюй за, на одну на, на цей. Дякую.
Так. А тепер, так, використовуй своє відро. Все скидаєш. Окей. Тепер я поширюю на схід. І. Угу. Траншеї. Добираю карту. Є. Жаринка. Е, ти закінчив.
Так.
А я все, хорошо, бо я злякався, що в мене не вийде. Я поширив на схід. І палаючий корч. Та-дам! Мені.
Скільки ти було взривів?
Мені ці карти.
Три чи чотири?
Ні.
Траншеї, бульдозер, зміна якась. І залежить від рандому. І я бажаю вам всім такої самої зла.
Зла.
Я бажаю вам, щоб ви програвали так само, в принципі. Щоб вам е, кубик випадав на схід і південь, де ви знаходитесь, в принципі, а не на північ і захід. Бо,
А всі карти зміну вітру були в вашого суперника.
да, все класно, я рекомендую цю ігру. Да.
Отже, ми повернулися з балкону, де цей парубок вистиг. Майже.
Не до кінця.
Не до кінця. Ну, взагалі, типу, вона на двох грається набагато агресивніше. Типу, ну, бо коли ти е, на чотирьох, да, там все швидко змінюється, але вдвох, ну, ви тупо берете і мочите один одного. Там на чотирьох, поки на когось там піде вітер, ти там можеш там один крок якийсь там подумаєш про захист, там передихнеш трошки. Справді, півгри, е, от південь, схід, південь, схід, і все, і все ж, і все не просто, не трошки там ще, на, ще і на цього гравця, а все тупо, ну, в тебе так летить.
Да, південь-схід, південь-схід. Все так летить.
Ну, а мені справді, якщо чесно бути, то дуже з картами пощастило. Ну, по-чесному.
Е, тому що три вибухи на минулих партіях навіть мені не випадали. А йому три рази підряд.
Ні, ну, ні, ну, типу, ні, вибухи це ще одна справа, але мені ще нормально повипадали, я тобі скажу, траншейки. Я подивився, як я закопався. Типу, ну, я, я, я прям вважаю, це моя краща партія поки що в пожежну вежу, чесне слово.
Ну, е, мені, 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 мені також випадали траншеї, бульдозери, але, але тут щось, ну, сам бач.
Та ти, та ти вигравав більшість партій, я зараз, ну... Ну, бачу, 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 да.
Вот, ось вони, ось мій траншейчик.
Ні, ну там я би тебе раніше просто би спалив би на ці траншеї.
Тому так.
Тому така справа, друзі. Як бачите, гра вогонь.
Гра вогонь.
Е, від неї можна
Згоріти або згоріти від щастя, або згоріти від бомбіжа.
повністю підтримує його слова.
Все, дякуємо, що подивилися. До зустрічі у нових відео. Па-па.
Бувайте!